Вітаю, друзі! Давайте сьогодні розглянемо на цьому уроці, як заповнювати декларації для першої та другої групи річні. З 2025 року, як ми всі знаємо, у нас змінилась трішки форма декларації, тому що додався військовий збір, ФОПи почали сплачувати військовий збір, відповідно, нам потрібно його десь відображати. І от нам вже внесли ці зміни в декларації, ми можемо їх розглянути для того, щоб підготуватись до подання звітності за 2025 рік. Давайте подивимось, як ми взагалі створюємо декларацію. Через розділ ведення звітності в кабінеті ми обираємо 25 рік, так як ми по першій та другій групі подаємо декларації тільки річні. Створити. Якщо ми тут оберемо прибуток, у нас буде перелік різних декларацій, так, і нам потрібно обрати ось цю 407 для першої та другої групи. Обираємо її. Так як це річна декларація, ми ще повинні обов'язково подати додаток 1. У 2025 році практично всі ФОПи платять ЄСВ. А якщо у вас такі ФОПи є, які мають звільнення від сплати ЄСВ, да, отой перелік, які звільнені від сплати ЄСВ, ми тоді цей додаток не подаємо. Але якщо ФОП платить ЄСВ, значить ми його повинні створити в річному звіті. Йдемо в саму декларацію. У нас оця верхушечка, вона заповнюється тут автоматично. Потрібно відмітити звітна, потрібно відмітити, що це рік, який рік, обов'язково хто платник податку, обов'язково звіряйте, якщо ви подаєте через кабінет, не завжди сюди в адресу підтягується правильна адреса. А нам потрібно зайти в облікові дані, подивитись, щоб адреса, ось ця, яка в облікових даних, співпадала з адресою в нашій декларації. Далі, працівників 0 або скільки працівників у вашого ФОПа. Кведи підтягуються автоматично в кабінеті, ну, їх можна коригувати, наприклад, так правою кнопочкою мишки ви можете забрати квед, да, або додати із списку кведів. Далі нам потрібно розділ «Показники господарської діяльності для платників єдиного податку першої групи», якщо для першої групи заповнюємо, і для другої групи, якщо заповнюємо для другої групи. Тут ще є третя група, але по третій будете розглядати окремо. Так як вони подаються для першої і другої групи, в принципі, ідентично, тільки різні розділи, так, то ми і будемо з вами зараз подивитися одразу на два варіанти заповнення. 302,80 у нас єдиний податок у ФОПа на першій групі за місяць. Але, як ви бачите, тут нам потрібно вказувати за кожен квартал. 908,40, 302,80 множимо на 3, за квартал виходить 908,40. Наприклад, наш ФОП весь рік платив єдиний податок, працював і отримував доходи.
Візьмемо суму там будь-яку з книгу, яка у нас є в книзі доходів для першої групи, наприклад, там 320 тисяч ФОП заробила за 25 рік, цю суму доходу ми сюди і пишемо. Ви вже знаєте з лекцій, що у нас може бути ставка 15% в тому випадку, якщо отриманий дохід не по кведу, або в тому випадку, якщо переліміт. У нас виходить, що, ну, наприклад, давайте, якщо не по кведу, ми от сюди напишемо, і ми побачимо, що нам одразу в кабінеті розраховується оцей єдиний податок 15%. А бачите, 150 гривень нарахувалось нам, що ми повинні сплатити. Якщо у нас немає якихось додаткових податків і ми платили тільки єдиний податок, то у нас дублюється восьмий рядочок сума нашого доходу, і ось ця частина буде пустою. Далі нам потрібно заповнити розділ по військовому збору. Якщо ФОП весь рік платив військовий збір, нам потрібно ось тут поставити, бачите, такі відміточки, що військовий збір був сплачений. Якщо ФОП там не посередині року зареєстрований, да, то ми відмічаємо тільки ті місяці, за які військовий збір вже був сплачений відповідно. І ось тут ми пишемо загальну суму сплаченого військового збору за рік. Тут є така формула, що мінімальна зарплата множимо на 10% і множимо на кількість місяців перебування на першій чи другій групі. Заповнили, і далі нам потрібно поставити галочку, що ми подаємо додаток 1. Переходимо до додатку 1. В додатку 1 також у нас звітна, верхушечка вся заповнюється автоматично, рік, 25-й. Нам потрібно вказати період перебування ФОПа на єдиному податку. Це обов'язковий реквізит. Далі нам потрібно заповнити ось цю табличку. Як вона буде заповнюватися? Ми платимо ЄСВ з мінімалки. Весь рік у нас мінімалка 8 тисяч, і тому ми заповнюємо ось таким чином всю цю табличку. Так, зараз я швиденько зроблю її. У нас виходить сума за 25 рік ФОП повинен сплатити 21 120. Ця сума дублюється в, так, зараз я перейду, в нашу основну декларацію в 21 рядочок. Ось тут. 21 рядочок, бачите, продублювалася ця сума 21 120. Тобто в картці податку по ЄСВ у вас на кінець року повинна бути 21 120 переплата, тому що ЄСВ ми платимо, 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 в кінці року подаємо декларацію, і тоді ця переплата вона закривається нарахуванням із додатку 1. Тому не лякатися, да, що постійно йде переплата цілий рік по ЄСВ.
На відміну від військового збору єдиного податку. Військовий збір – єдиний податок, там вони йде кожен місяць нарахування, виникає борг, ми сплачуємо податки, борг закривається, і так цілий рік у нас переплати не буде, ми вже просто в декларації повідомляємо, що дійсно ми ці податки платили протягом року. Так, далі є. Тепер, якщо брати другу групу, давайте заберемо тепер дані з першої групи і перейдемо до другої. Все буде те саме. У нас у другої групи в 2025 році 1600 єдиний податок кожного місяця. Значить, 4800 це буде за квартал, за 3 місяці, і ми пишемо по 4800. Аналогічно, так само, бачите, ми сюди пишемо, ну, там, дохід, наприклад, 850 тисяч був дохід за рік. Відобразили, у восьмий рядочок це все повторилось, і більше ми ніякі податки не нараховуємо, тому що у нас уже тут відображено, що ми заплатили єдиний податок. Знову пішли, не забули, військовий збір, тут воно буде однаково як для першої, так і для другої групи. Знову не забули відмітити галочкою додаток 1 і перевірили, чи в 21 рядочок у нас з додатку 1 передалася сума. І таким чином буде заповнена декларація для другої групи. Давайте подивимось, як воно буде виглядати, якщо був переліміт. Наприклад, 6 мільйонів 672 тисячі у нас зараз ліміт, да, на 25 рік для другої групи. Закінчився рік, і тут ФОП бачить, що у нього переліміт і 20 тисяч перезаробив, да, зайвих. Ми повинні от так заповнити. Значить, в третій рядок ми пишемо те, що в межах ліміту, а в четвертий рядок ми вже пишемо зайві гроші, які перелімітились, так? І ті, які будуть уже, на які буде нараховано 15%. І у нас зразу в кабінеті воно розраховується. В восьмий рядочок показується загальна сума оцих двох доходів, так? І нараховується 15% від переліміту. Від 20 тисяч розрахувалось 15%, і в такому випадку ось тут буде податок до сплати. Да? Ми його тут відображаємо і потім сплачуємо. Так, якщо ж переліміту не було, у нас буде ось тут пусто. Все, це перша, друга група. Сподіваюсь, це відео буде для вас дуже допоміжним. Користуйтесь і побачимось в наступних відео.